Вітаю! Робимо юстування лазерного рівня. Це Dotsun 4D модель. До речі, це спеціальна комплектація для європейського ринку, вона йде з корейськими діодами. Вони тут і позначені, в принципі, це QSI діоди йдуть. Вони значно кращі, ніж та, що йде для китайського ринку версія. Ви бачите, вони йдуть в металевих таких тюбах спеціальних, і тепловідвод забезпечують найбільший термін служби самих діодів, значно краще, ніж в простих китайських приладах. Ну і саме юстування, як ви бачите, виконується ось тут видно, такі зірочки йдуть гвинти, це для юстування, і отут калібрування виконується через той от шестигранник, балансується сам маятник. Вам потрібно буде отака викрутка PH, зірочка шоста і ось такий шестигранничок. І в принципі можна виконувати роботу. Досить класні прилади, рекомендуємо.